А я оголошу переможців номінації «Допомога з-за кордону». Отже, номінація «Допомога з-за кордону». Також два третіх місця. Нідерландський фонд Open Door Ukraine, Вассенар, Нідерланди. Далі я мушу вибачитися за свою французьку. Association Aide et Partage France Ukraine, Пезія Ля Рів'єр, Франція. Ваші оплески. Друге місце. Благула Білен AB, Лінчопінг, Швеція. І переможець номінації перше місце United Help Ukraine, Хеттисбург, США. Щиро дякую вам за вашу роботу та за вашу підтримку України.